Нові обстріли України кинджалами і дронами обернулися трагічно для самих росіян. Із нашої території раптово піднялися ракети, міста ворогів стали спалахувати. Ударні хвилі накрили їхні стратегічні об'єкти, і все навколо наче завмерло. Рашисти немов би потрапили у блендер, де їх із одного в інший бік кидали безкінечні вибухи, що справжнім торнадо пройшлися по їхній землі. Кадри вразили всю Україну. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Все розпочалося з того, як Російська Федерація вкотре масово атакувала ракетами Україну, Одещину, область та низку інших міст України. В напрямку Одеси та області було застосовано близько 300 засобів масового ураження. Ворог бив декілька разів. Наразі вже відомо про певний блекаут. Зникло світло, вода та опалення практично у всьому місті. Росіяни запустили по регіону дрони, калібри, балістикою вперше за всю війну кинджали. Одеська ОВА повідомила деталі обстрілу, назвавши однією із наймасованіших повітряних атак ворога. Влада звітує про пошкодження об'єктів цивільного призначення, енергетичної та промислової інфраструктури. Унаслідок ударів виникли займання. Пошкоджено адміністративні будівлі та об'єкти енергетики. Рятувальники працюють над ліквідацією наслідків. В окремих районах області спостерігаються перебої з електропостачанням. За попередніми даними, є постраждалі. Інформація про загиблих не надходила. Було уражено 10 підстанцій та ТЕС. Ситуація з електрикою складна, пишуть також місцеві ЗМІ. Там підтверджують слова ОВА, зазначивши, що за кількістю дронів та ракет різних типів це наймасованіша атака на Одесу за весь час. У більшій частині Одеси відсутнє тепло та водопостачання. Знеструмлені об'єкти енергетичної інфраструктури. Начальник Одеської МВА повідомив про це. Наразі міські лікарні переведено на автономну роботу від альтернативних джерел живлення. Забезпечено запас води і палива, а у місті цілодобово працюють пункти незламності. За даними повітряних сил, з початком нової доби у напрямку Одеси летіли декілька груп ударних дронів. Згодом у місті пролунали вибухи. Паралельно у ЗМІ писали, що вибухи були чутно і в Дніпрі. Для низки областей існувала ракетна небезпека. Згодом через Херсонську область та із акваторії Чорного моря полетіли крилаті ракети «Калібр». Окрім того, паралельно в напрямку Одеси фіксувалися пуски балістики. Після дронової та ракетної атаки в Одесі виникли перебої зі світлом та водою. Водночас на сайті ДТЕК вказано, що світло через локальну аварію в мережі зникло у частині Одеського, Пересипського та Приморського районів. У мережі цієї ночі була інформація, що в Кривому Розі зафіксовано стрибки напруги, а у Херсонській та Миколаївській областях частковий блекаут. Це сталося на тлі ракетної атаки. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук прокоментував ситуацію в Одесі.
Слава Україні! Заспокоювати нікого не буду. Самі все бачите, самі все знаєте. Подякуйте силам оборони. ППО працювало за межою фантастики. Було би набагато гірше, якби не сили оборони. Пам'ятаємо це. І дякуємо. Якщо є можливість каву попити, без іронії, попийте кави. І тримаємося. Ну, все, що можу сказати. Хоча, ні, чому? Ми все рівно переможемо. Не сумнівайтеся. Пройдемо через все. І Україна вже бачила все, все, що могла побачити.
А ворог він темний, а темрява завжди зникає. Ну, власне, все буде добре. Впевнений. Тільки без розпачу і без паніки.
Ну а тим часом по Росії прилетіла відповідь за повітряну атаку регіонів України. Проте, на відміну від РФ, Україна завдає ударів не по цивільній інфраструктурі. Зокрема, у російському Саратові вибухи лунали в районі нафтопереробного заводу. Про це інформують моніторингові телеграм-канали. За наявною інформацією, вибухи було чутно поблизу промислової зони, де розташований НПЗ. Місцеві жителі також повідомляють про роботу протиповітряної оборони та звуки, схожі на проліт безпілотників. Офіційна влада Росії не коментувала цю інформацію про вибухи та можливі наслідки. Нещодавно дрони вже атакували цей завод, і він є важливим логістичним елементом, оскільки розташований поблизу транспортних вузлів Поволжя і працює на забезпечення декількох районів РФ. Тоді російська влада підтвердила наліт безпілотників на регіон. Губернатор Саратовської області Роман Бусаргін повідомив, що щонайменше про одного загиблого та руйнування об'єктів інфраструктури в Саратові. Про це пишуть російські медіа. В Саратові пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. І є загиблий, цитують РосЗМІ заяви влади. Місцеві телеграм-канали повідомили, що у Саратові та Енгельсі пролунало щонайменше 10 вибухів на тлі атаки дронів та активно працювала російська ППО. Перед цим Росавіація запровадила план «Килим» в аеропортах Саратова та сусідньої Пензи. Водночас моніторингові канали стверджують, що у Саратові під атакою дронів опинився місцевий НПЗ. Цю ж інформацію підтвердив керівник ЦПД РНБО Андрій Коваленко у своєму телеграм-каналі. Ймовірно, йдеться про Саратовський нафтопереробний завод, що належить компанії «Роснефть». Підприємство вважається одним із найстаріших заводів такого типу на території Росії. Обсяг перероблення нафти становив 4,8 мільйонів тонн станом на 23 рік, як ідеться у відкритих джерелах. Також гучно було і в місті Россош, що у Воронезькій області РФ. Там місцеві жителі повідомили про атаку на АТ «Міндобрива». І це підприємство холдингу «Росхім» виробляє аміак, азотну кислоту та інші речовини, які використовуються у виробництві вибухових речовин і боєприпасів. Модернізовані потужності заводу дозволяють щороку випускати близько 1,2 мільйонів тонн аміаку, понад 550 тисяч тонн аміачної селітри, понад 1,2 мільйона тонн нітроамофоски і більше як 850 тисяч тонн неконцентрованої азотної кислоти, до 200 тисяч тонн технологічної крейди, зауважив керівник Центру вивчення окупації. Подібні об'єкти відіграють критичну роль у стабільності паливного постачання, зокрема для промисловості та транспорту. А за словами очільника ГУРМО України Кирила Буданова, втрата від українських атак РФ набагато більші, ніж усі санкції західних країн. Коли ми говоримо про 18, 20, 21% нафтопереробної галузі РФ, яка була уражена, то це не зовсім коректний вираз. Правильно казати, нафтоперероблення за категорією бензин, де ми дійсно завдали понад 20% втрат РФ. Це дуже болісно для фінансового стану країни, адже це 1/5 всього потенціалу, зазначив він.
Ну і також росіяни атакували критичну та промислову інфраструктуру Миколаївщини. Подекуди відсутня електроенергія, повідомив голова ОДА Віталій Кім. Наразі без електропостачання перебувають населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Ведуться роботи з відновлення. Станом на зараз без постраждалих, написав Кім. Окрім того, за його словами, у Миколаївському районі ворог 11 разів атакував FPV-дронами Куцурубську, Галицинівську та Очаківську громади. Внаслідок одного із обстрілів у селі Дмитрівка пошкоджено 3 приватні будинки. Окрім того, внаслідок обстрілів у селі Лупареве також пошкоджено приватний будинок. Постраждалих немає. А на Кіровоградщині основною ціллю ворога стала енергетична інфраструктура, повідомили в ОВА. Без світла наразі 19 населених пунктів. Натомість і Міністерство закордонних справ Туреччини висловило занепокоєння після нещодавньої російської атаки на цивільне судно турецької компанії, яке було пошкоджено в порту Чорноморськ Одеської області. У МЗС зазначило, що ця атака на порт Чорноморськ, в результаті якої було пошкоджено судно під іноземним прапором, що належить турецькій компанії, свідчить про обґрунтованість наших раніше висловлених занепокоєнь щодо поширення війни, що триває в нашому регіоні, на Чорне море, а також на безпеку та свободу судноплавства. За попередніми повідомленнями, жоден громадянин Туреччини не постраждав під час обстрілу. Генеральне консульство Туреччини в Одесі уважно стежить за розвитком подій та надає необхідну підтримку турецьким громадянам, зазначили в МЗС країни. І з цієї нагоди ми ще раз наголошуємо на важливості якнайшвидшого припинення війни між Росією та Україною і нагадуємо про необхідність досягнення угоди про припинення атак на енергетичну та портову інфраструктуру сторін із метою запобігання ескалації конфлікту у Чорному морі, додали у відомстві. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось зовсім незабаром.